Моніка, Беті та Тед сьогодні чудово проводять час.
Huh?
Особливо щасливий Тед. Це й зрозуміло, адже у нього просто гора бургерів. Моніка так швидко впоралася зі своїм бургером. Ось це швидкість. До речі, Бетті теж може показати клас. Вона має спосіб, як швиденько знищити їжу. Да, ну і видок у неї. А Тед хоче зробити цей раунд ще ефектнішим. Побудувати вежу з бургерів – мрія будь-якого хлопця. Але одна справа побудувати, а інша зробити так, щоб вона не впала. Упс!
Ooh. Oh.
Не вдалося. Але смак бургерів точно від цього не постраждав. О, та ви серйозно? Ментос плюс кола? Ми ж усі знаємо, що виходить від такого поєднання. Зі страхом і тривогою Тед відкриває банку коли. Так, цей вибух не вражає. Спокійно видихаємо. Тед, можна пити колу і не боятися. Та й цукерка на закуску. Тепер черга Бетті. Так, тут ситуація набагато небезпечніша. Велика пляшка. Бух! Ну чим не освіжаючий душ? Як шкода, у пляшці майже нічого не залишилося. А Бетті мокра з голови до ніг. Так, тепер настав час Моніки та її гігантської пляшки.
Mm-hmm.
Так, чекаємо супер-мега вибуха. Друзі, краще відсуньтеся від екранів подалі, а то мало що. О, це фонтан! Дісталося всім. Попереджаємо, краще не робити такий експеримент вдома. Батьки точно не будуть у захваті. Морозиво є.
Hmm.
Ложка є. Тільки вони зовсім один одному й не підходять. Цікаво, кожному з друзів дісталося поєднання. Сміх да й годі. Моніка, ти хоча б намагалася. Гаразд, ложку геть. Їсти прямо пальцями. Фу, як це мерзенно виглядає. Де твої манери?
Bleh.
Манери манерами, але від морозива не залишилося ні краплі. Натомість у Теда все нормально. Ложка та морозиво чудово відповідають один одному.
Ой, ну і замарашка ж він. Тепер черга Бетті. Так, відро морозива неймовірно велике. Але такою ложкою вона їсти буде його до кінця століть. Друзі вже трохи втомилися. Скільки вже часу минуло? День, тиждень? Рік? О, ні, вона замерзла. Це ще що за крихітка? Так, у тебе теж недостаток, прямо скажемо.
What?
Ха, а от у Беті взагалі пусто. Така несправедливість, правда? Але й Моніка не дуже задоволена. Добре, одна цукерка краще, ніж нічого. Тед, а ти, виявляється, жадіна? Але зараз він вас чимось здивує. Оце фокус. Гаразд. На цьому все? А ось і ні.
Mm-hmm.
Бетті, а навіщо тобі парасолька? Гаразд, зачекаємо. Начебто дощ не обіцяли. Звичайний дощ ні. А от дощ із Skittles уже почався. Ах, якби всі опади були такі. Дощ із цукерок, сніг з морозива. Ось це було б життя.
Yeah.
Тед, Моніка, а ви чого такі кислі? Ну так, пара цукерок потрапила туди, куди не треба. Хіба це проблема? Натомість тепер саме час влаштувати справжній банкет горою. Кіткат, любите цю хрумку цукерку? Так, і бажано, якщо цукерка не одна, так набагато смачніше. І зараз пощастило Моніці. Вона просто у захваті. Упс, трохи треба заспокоїтись. Моніка, давай тихіше. Тед вирішив не зволікати, а просто почати їсти свій кіткат. Цей хрускіт звучить як музика. Так, Бетті, тепер ти. Ну, вона вирішила не церемонитися, а отримати максимальне задоволення від цього раунду. Виглядає щось це страшно. Так, гаразд. А тепер найцікавіше. Моніка та її 100 шоколадок. І подивіться, вона точно знає, що треба робити. Цікавий рецепт. Ви записуєте?
Ось тільки для цього треба мати суперздібності, як Моніка. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Вийшло те, що треба. Ого, цікавий супчик вийшов. Яйця – це вам не апетитні шоколадні батончики з минулого раунду. Яйця – це яйця.
What?
Чи є тут любителі яєць? Так, ні, це й зрозуміло. Бекі, ти найсміливіша, давай починай. Жах, сире яйце прямо в рот. Це ж неймовірно гидко. Але Тед не хоче йти тим самим шляхом. У нього є якась геніальна ідея. Подивимось. Ей, друже, давай акуратніше. І що ж це буде? Коктейль із яєць? А це смачно взагалі? Виглядає добре. Але смак огидний. Ні, ну а ви чого чекали?
Oh no! What?
Ой, що це відбувається? Друзі, де це ви опинилися? Здається, це спеціальне місце для тих, хто вже пройшов раунд із яйцями. А як щодо тебе, Моніко? Знаєш, відмовитись не вийде. Ось таке епічне падіння прямо в басейн. Сирі яйця всюди. Цікаво, вона зможе колись відмитися від них? А ось сміятися над подругою не дуже добре. Ну, усім тепер треба до ванни. Це точно. Ой, перець. Час від часу не легше. І, звичайно, у когось із героїв його буде надто багато. І цей хтось – Тед.
Oh no!
Співчуваємо, але якщо це челендж 100 шарів, то треба їсти і все. Беті відкусила крихітний шматочок, а він опалює її пекельним вогнем.
Bleh.
Моніка зі страхом бере перчики. Кусає одразу все. Оце витримка. Терміново запити водою. Тед уже розуміє, що на нього чекає. Ось тільки зробити нічого не може.
Кусай, друже. Назад шляху нема. Як йому спекотно. Залити цю пожежу може тільки відро води. Добре, що хоч води тут достатньо. Бідолага Тед, йому тепер відпочити від пережитого. Піу! Чого? Всього одна жуйка? А ось у Теда ситуація краща. Натомість хто тут щасливчик? То це Моніка.
Де?
Бетті не збирається чекати. Швидше за жуйку в рот і веселитися.
What?
Виявилося, правда, що вона не такий уже й майстер жувати жуйку. Натомість зараз Тед покаже клас. Ви знали, що він майстер видування гігантських міхурів? Але є один момент. Іноді вони лопаються. Тед, треба ще трохи потренуватися.
Oh.
А ось Моніка піде прямим шляхом. Жодних складних викрутасів. Чим більше жуйки в роті, тим краще. І ось тепер вона покаже вискочці Теду, як треба надувати міхури. Напевно, це буде найбільший міхур в історії. Як на повітряній кулі Моніка піднімається вгору. Тримайте її! Прощавай, Люба! Гарної подорожі! І тримайся зубами міцно. Малюк мармеладний ведмедик.
Huh.
Та всього один. А в цій мисці їх ціла компанія. Це непогано. Але коли їх багато, це найкраще. Бетті хоче показати, як треба їсти смакоти. Якщо їх мало, зроби це незабутнім. А ось Тед любить пограти. Він же скучив за своїми іграшками. Звичайно, челендж стільки триває.
Hmm.
Як тут не скучити? Дівчата, не будьте такими нудними. Ну ви чого? Моніка справді рада.
Oh.
Так, це класно, коли дістається стільки мармеладу. Можна їсти прямо жменями. Тільки така жадібність зіграла з нею злий жарт. Дітлахи, здається, ви всі попалися. Ну що, у кого яка ідея? Як вирішуватиме таке завдання, га?
Навіть не знаю, яку кнопку обрати. Все одно ніколи не вгадаєш, яка з них вдала. Так що нехай буде ця. Річ, дивись, як Венздей пощастило. Перше натискання і одразу слиз з очима. Я готова до всього. Даремно думаєте налякати мене слизом та очима. Якби не так. Та я від таких гарних очей сама не відмовилась би. Потрібно приміряти. Здається, я виглядаю непогано. А тепер другий. Чарівно, правда? Хоч би щось смачне. Благаю. Цікаво, що ж випаде. О, Річ, дивись, Ені теж пощастило. Їй дісталось зілля, яке кардинально змінить її вигляд. Річ, тільки не забудь всі потрібні елементи, інакше ефект буде не таким крутим. Так, павучок, жабеня, куряча лапка. Ну і, звичайно ж, лялька. Вона просто необхідна. Залізла? Ну і добре. Тепер секретна суміш. А потім все гарненько перемішати. Молодець. Ну а тепер можна подавати. Енід, зустрічай. Фу, це що за жижа? Який жах! Що відбувається? Що? Тепер я виглядаю як Венздей. Ні. Поверніть мені моє світле волосся. Настав час для другої кнопки. І я обираю ось цю. Дивимось, затаївши подих. Ось це так. А Венздей, виявляється, везуча. Їй знову дісталась смакота. Річ, швидше вмикай фонтан. Нам вже не терпиться подивитись, як він буде литись на Венздей. Ого, яка краса! Я таке вперше бачу. Венздей, сподіваюсь, ти готова. Шоколад вже повільно тече до тебе. А це ще що таке? Шоколад? Який смачний. І колір незвичайний. Шкода, що не чорний. Напевно, Венздей вважає, що це все, але Річ у нас любить помсту. О, ні! Навіщо так багато? Тепер через цей шоколад нічого не бачу. Річ, ми ж були друзями з тобою. Ну, гаразд. Я виберусь звідси, і тобі це з рук не зійде. Бійся, бійся. Будь ласка, кнопочка, дай мені смакоту, хоча б цього разу.
На жаль, Еніт, кнопочка тебе не почула. Цього разу їй дістався коктейль із брокколі. Так, такого навіть ворогу не побажаєш. Ось в чому я впевнена точно, що Річ брокколі не пошкодує. Але пропоную мислити позитивно. Які ще плюси? Наприклад, це дуже корисно. А ще в цього коктейля колір доволі яскравий, а Еніт полюбляє все яскраве. Ну що, Річ, бачу, ти готовий презентувати свій витвір. Ні, знову якась гидота. На цей раз ще й така смердюча. Фу, тут же тепер дихати нема чим. Потрібно швидше нейтралізувати цей сморід. Добре, що в мене є духи. Фух, ось тепер пахне смачно. Ох, що за приторний запах. Гидота. Терміново одягаю протигаз. Я вже боюсь натискати на кнопку. Сьогодні точно не мій день. Гаразд, нехай буде ця. Цікаво. Ого. Річ, швидше тягни за мотузку. Давай дізнаємось, чи сподобається Еніт ці трубочки. А, змії! Який жах! Я їх дуже боюсь. Ой, це ж зовсім не змії, а трубочки. Круто! Я просто обожнюю з такими грати. Це такий антистрес, крутіше попиту. А якщо взяти дві, то неначе в мене нунчаки. Дивись. Чим швидше я натисну, тим буде краще. Цікаво, що ж випаде Венздей цього разу. Ого! Сподіваюся, вона не боїться чорненьких тарганів. Річ, смикай. Це земля? Чудово. У землі життя. Мені подобається. Явно приємніше усіляких кольорових трубочок. У цій землі хтось повзає. А, які милі. Ви схожі на моїх домашніх вихованців. Правда, в мене їх більше. Привіт. Ти будеш моїм улюбленцем. Я назву тебе Карл. А трубочки можна ще в якості бінокля використовувати. Цікаво, якщо я вилізу з цієї коробки, то може знайду спосіб, як звідси вибратись. Еніт, речі не подобається, що ти залишаєш коробку. Краще повернись назад. Битися навіщо? О, мені на думку спала чудова ідея. Якщо я візьму кілька трубочок і зроблю з них одну довгу, то я зможу просунути її через отвір на горі і таким чином побачити Венздей. Нарешті я побачу, як там моя мила подружка.
Це ще що таке? Подивимось. Таким чином неможливо щось побачити. Натомість можна познайомити Еніт з моїм другом Карлом. Що це таке? Перегородила мені весь перегляд. А, тарган! Заберіть його звідси. Познайомились. Так, ось цю кнопку я ще не натискала. Цікаво, цікаво. Увага на барабан. Нічого собі. Мило. Венздей, сподіваюсь, ти не проти помитись? О, ні, ось що я дійсно ненавиджу, то це цю безглузду піну. Не розумію, що люди знаходять в ній кумедного. Вона ж мене дуже дратує. Що з моїм волоссям? Який жах! Мені терміново треба повернутися до мого первісного вигляду. Добре, що в мене завжди є зілля. Готово. Класична Венздей знову з вами. Так, гаразд. Нехай буде ця кнопка. Увага на барабан. Річ неймовірно щасливий. Він давно мріяв, щоб комусь попався корм для котів. Ні, яка мерзота. У мене навіть кішка таким не харчується. А ви вилили на мене цілу купу. Огидно. Я хочу в душ.